Доброго дня! Хочу вам сьогодні розповісти про свої хосточки. Я не професіонал, просто в мене от така от клумбочка є невеличка, де в мене завжди погибали сонцелюби, сонцелюбиві квіточки. З кожним годом, як розростались дерева, вони все чахли-чахли. Я вирішила їх посадити на сонечко, а сюди посадити тін, тін, тінелюбиві квіточки. Я свої, так сказати, досвідом просто ділюся, нікому нічого не нав'язую, просто покажу вам хосточки, медуничку, може там гейхерок пару, і покажу, як вони на протязі двох-трьох років у мене розрослися. Просто покажу те, що в мене є. Так. В цьому році я придбала хосточку таку Raspberry Sundae. Придбала її в питомнику гейхера крапка ком крапка ю а. Це Черкаська область. В цілому задоволена саджанцем. Здається, відповідає сорту. Посадила в цьому році от, весною. Ще в мене от така є хосточка Gold Standard. Вже вона тут в повній тіні, тому, мабуть, така зелена. Теж я її посадила в цьому році, тому вона от така маленька. Так. В минулому році, оце вже пішов другий рік, хосточка Діана Ремемба. Я її взяла на флоріумі щось там за тридцять чим-то гривень чи за сорок чим-то, тому що, ну, треба було набрати двісті гривень заказ. Не дуже я хотіла її брати, думаю, нічого такого особливого в цій окрасці немає. Ну, взяла, да і все, бо треба було щось брати. Якраз розпродажа була. І, ви знаєте, дуже задоволена. Другий рік цій хосточки, і вона дуже така приваблива на вигляд. Білі здорові квіточки отакі. І вона дуже ароматна, дуже ароматна і пахуча, і, ну, гарно виглядає. Отака красунька. Рослинки в мене всі середньорослі, тому що тут розвернутися нема де. Так, і ще отаку придбала в цьому році медуницю.
Дуже гарненна така, красивенна. Я дуже задоволена. В цьому році посадила і такий гарний і красивий кущик. Так, як тільки сорт цей називається, не, не знаю. Не знаю, як називається сорт. Ну, вірніше, в мене є записано, але зараз вам сказати не можу. Так. Ще в мене є хусточка Колорет Халк. Така хусточка. Таке в неї листячко, цупкеньке. Ну, молоденькі вилазять зелені. Зараз вона трошки на неї іноді сонечко попадає. Ну, довго росте, вже другий рік. Вірніше, ця, цій хосточці вже третій рік. І вона от не дуже розрослася. Хоча саджанці з Флоріума дуже прийшли гарні. Так, ще в мене тут аквілегії різні ростуть. Раніше садила їх на сонці, вони в мене не росли і пропадали. А в тіні, ну просто шикарні кущі. Дивіться, які здорові. Так. В цьому році в круглику придбала хосточку Джун. В принципі, саджанцем задоволена цим іменно, а от два інших саджанця не дуже. Бо, схоже, мені чогось здається на вірус. Тому рекомендувати не можу, але от іменно Джун начебто відповідає сорту і як на перший рік весною посаджено, дуже непоганий саджанець. Так, ще в мене є така хосточка Зандерболт. Їй другий рік. Да, як не дуже так вона росте швидко, але для другого року, я вважаю, нормально. Так, в цьому році придбала хосточку. Так, зараз згадаю, синенька. Ой, забулася. Ага, зараз подивлюся. Тут у мене підписано.
Flemish Sky. Flemish Sky. Тоже, як для першого року, дуже непоганий кущик. В цьому році посаджений, і вже він такий, ну, просто гарний саджанець придбала в Грін Едемі. Так, ще я дуже задоволена хосточкою, який теж, е, який другий рік. Це Парадігм. В минулому році я її літом посадила, навіть не навесні, а літом. І вона от така красунька пішла в ріст, як для другого року. Дуже шикарно виглядає, я вважаю. Так, старі листочки такі в них розкрас, а молоденькі вилазять жовтенькі такі, салатовенькі, я би навіть сказала. Так, ще в минулому році посадила отаку хосточку Gypsy Rose. Непогана така хосточка. Так, другий рік їй пішов, я вважаю, нормальний результат. Так, і ще придбала отаку хосточку в цьому році. Колекційний сорт рідкий. Називається, по-англійськи не скажу, а в перекладі «Ночная опера». От. Такий в неї окрас трошки зеленувато, сірувато, якийсь синюватий, я би навіть сказала. Як для першого року шикарний, я вважаю, саджанець придбала в Грін Едемі. Так. В цьому році посадила ще хосточку Blue Cadet. Такий, тож, це я придбала цей саджанець. Не згадаю навіть де. А, в яскравій клумбі. В яскравій клумбі більше не буду брати, якісь вони хворі оттуда приходять. Хосточки там не дуже. Так, і отака ще хосточка в круглику придбала. В цьому році посадила оранж мармелад.
Так, в минулому році ще отаку хосточку посадила. Christmas Tree. Так. Ще теж в минулому році посадила Мата Харі. І в цьому році придбала на флоріумі, здається, сорбет. Така з глянцевим листям. Ну, красива хусточка. Непоганий саджанець, я вважаю. Так, що тут іще показати таке? Це подарунок Грін Едему питомника. Е, називається Анна Кульпа. В цьому році посаджена. В минулому році посадила отаку Christmas Candy. Симпатична хусточка. Така. Так, що вам ще показати таке? Угу. Минулорічна посадка хоста White Brim. Я вважаю, що на, на другий рік шикарна хосточка, гарно виросла так, гарний, симпатичний такий вже кущик получився на другий рік. Ще в мене є хосточка Бобкет. Бобкет, їй третій рік пішов. Я їх придбала разом з Colorado Hulk, то Colorado Hulk на місці сидить, а це, по крайній мірі, видно, що вона росте. І ще одна остання хосточка, яка мене приємно здивувала, це хосточка Гуакамоле. Я її теж так взяла на розпродажі, тому що ціна була на флоріумі смішна. І, подивившись декілька відео про ці хости, вирішила взяти. Але потім почала жалкувати, вона була якась така некрасива. Але ось на другий рік вона стала просто красуня, красивий, красива форма куща, велика, така, такий у неї розкрас у повній тіні. Ну, в общем, я задоволена.
Ну, більш нема чого показувати. Так що отакий у мене досвід вирощування, по вирощуванню хосточок. От. Поки тільки вивчаємо сорти. От така у нас клумбочка тіньова. Все, я з вами прощаюся до наступних зустрічей, до наступних відео.